Міста повернувся після свят. От, як каже, надивився дива брат. Бачив, каже, я у місті чудеса. Йде мужчина і веде на шворці пса, в того псюги здоровим вітром. У землі. І неначе з боже волі в бісівкум, одягнув свій найшикарніший костюм, взяв собаку на залізний повідок, підем Сільва, погуляємо часок. Сільва в кума здоровенна, як теля, як біжить, гуде під лапами земля. Кум зробив кругом городу пробний круг. Ззаду, суне, зграя за всі сердиті, наїжачені і злі, де їх стільки і набралося в селі, кум спинився, зупинилися й вони. Пильно дивляться на кумові штани. щоб не вирвалася сільва на руках, кум залізний, повідочок намотав. Як підскочить, як стрибне по садах та по городах, як майне, кум за нею, на залізнім повітку Пострибав, як ще ніколи на віку. Він з розгону брав бар'єри, як стрибун, ще й крути. Голубі, відірвалися й повислі на вербі, об пошматувався весь піджак, і від того дуже схожим став на фрак. Як загавили собачі женихи, Кум зірвався І заховався в лупухи, кум до ночі не вилазив з бур'янів, бо з одежі тільки галстук у Повернувшись із веселої, Чирні емоціоні